Туреччина сьогодні у фокусі уваги світових ЗМІ. В Анкарі приземлився президент України. Там працює наша кореспондентка Тетяна Логунова. Тетяно, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо на зараз.
Вітаю! Так, ми теж в Анкарі, і саме тут, у Білому палаці, це офіційна резиденція президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Десь за двадцять хвилин розпочнеться зустріч лідера Туреччини з президентом України Володимиром Зеленським. Програма вже відома. Спочатку президенти проведуть двосторонню зустріч, тобто поспілкуються віч-на-віч, ну а потім до лідерів приєднаються члени делегації. Після переговорів запланована прес-конференція Володимира Зеленського. Вона відбудеться по обіді. Утім, вже зараз можна припустити, що тут, в Анкарі, Володимир Зеленський говоритиме про Стамбул, а саме про зірвані Росією мирні переговори на найвищому рівні. Напередодні, пізно ввечері, Володимир Путін фактично відмовився летіти в Стамбул і відрядив туди свою делегацію на чолі з своїм радником і колишнім міністром культури Володимиром Мединським. До складу команди увійшли також замміністри оборони та закордонних справ Фомін та Галузін, а ще представник Генштабу Збройних сил Р Ф Костюков. Ця делегація, російська делегація вже в Стамбулі, утім з ким і коли вони там будуть зустрічатися, поки невідомо. Україна склад своєї делегації ще не оголошувала. Рішення буде ухвалено з огляду саме на склад російської команди. І от пропоную послухати найсвіжіший коментар з цього приводу президента України Володимира Зеленського.
Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть призвести до очікуваного справедливого миру. Але рівень а, русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити.
Тепер найголовніше питання, що буде далі. Україна не раз заявляла, якщо Путін не прилетить в Стамбул, це буде сигналом для світу. Росія хоче не миру, а війни. І світ має на цей сигнал реагувати посиленням санкцій та посиленням тиску. Тож чекаємо заяв європейських лідерів та американського президента, який підтримував прямі переговори Путіна та Зеленського і навіть натякав, що може і сам прилетіти заради них в Стамбул. Зараз цю поїздку скасовано. Сьогодні у Стамбул Дональд Трамп не прилетить. Утім, він вже сказав, що може прилетіти завтра. Чому завтра? Поки питання. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Будемо чекати нової інформації від тебе. Я нагадаю, з останніми новинами зі столиці Туреччини Анкари була моя колега Тетяна Логунова. Вона, нагадаю, стежить за візитом української делегації до Туреччини.